У 13 років він не розмовляє і нічого не бачить. Данило Дубровін з Донецька потрапив в автокатастрофу, коли йому виповнився лише місяць. Після тяжкої травми він вижив, та тепер кожного дня за крок від смерті. У родині немає грошей ані на їжу, ані на ліки. Історію продовжить Тетяна Блінова.
Юлія не може спокійно пройти повз це місце. Досі перед очима події 13-річної давнини. Саме тут, на здоровому майбутньому її сина, було покладено хрест.
Водитель пошел на двойной обгон. Так получилось, что он не справился с управлением, врезался в нас, и боковой стойкой машины ребенку разбила череп.
Малюк, якому був лише місяць, отримав сильну травму мозку.
Вот здесь нам делали трепанацию черепа. Здесь мозга нет, кости нет, мягко. Удалили треть ведущего левого полушария. И вот мы. Теперь мы такие, да? Да?
Данило не розмовляє, нічого не бачить. У будь-який момент можуть початися судоми.
Потеря сознания, там, это, но он не теряет сознание, он эти судорожные, все тело сжимает судорогами. Он не теряет, он эту боль терпит.
Батько дитини родину покинув. Юлія не працює, постійно із сином. Її батьки отримують маленьку пенсію. Грошей їм не завжди вистачає навіть на хліб, а на лікування потрібні тисячі гривень.
Мы не можем жить без лекарств. Из-за судорожных, противосудорожные лекарства мы принимаем. Это, в принципе, для него жизненно важно, потому что если не будет таблетки и вдруг начнется приступ, ребенок просто умрет.
Родина живе в Куйбишевському районі Донецька. Їхня вулиця лише за 2 кілометри від зруйнованого аеропорту.
Как стемнело, тишины уже нет.
Навкруги понівечені будинки, усі посічені осколками. На цій вулиці загинув мирний мешканець, двоє поранені.
Здесь жила моя крестная со своей дочкой. Они были ранены. На данный момент мы толком и не знаем где.
Данилові корисні прогулянки на свіжому повітрі. Утім, зайвий раз на двір виходити бояться.
Во дворе у нас стоит лавочка, на которой я любила сидеть летом. Я вышла потом, а прямо на том месте торчал такой длинный, как елочка, осколок. Мне повезло.
До війни родина отримувала ліки від держави. Тепер пігулки, від яких залежить життя дитини, видає гуманітарний штаб Ріната Ахметова. Цей запас на 3 місяці. По них Юлія їздила в Маріуполь.
Это неоценимая помощь. Нам не помогает никто. Только фонд «Поможем». Спасибо, что есть добрые люди, которые не забывают о том, что мы тоже люди.
Адресну допомогу Ріната Ахметова на лікування і операції вже отримали 3218 дітей Донбасу. Тетяна Блінова, Ростислав Сисоєв, Данило Киреєв, «События», канал «Україна».